Погода нас дуже останній час не тішила. Були дуже великі скачки температур, і я бачу, що мої огірочки вони присіли. Хоча ми топили, тримали, ніби температуру й тримали, вдавалося, але все одно я бачу, що вони присіли. Тому сьогодні будемо їх підживлювати аміностар, підживлювати буду по листку, і квантум кальцій. Кальцій можна будь-який, у мене ще ось лишився там трохи, ще у мене є з минулого року. Кальцій для огірка взагалі потрібний дуже. Коли в стадії розсади, його потрібно давати тоді, коли виходить новий листок. Тобто вийшов один листок, ми даємо кальцій, починає виходити другий листок, ми знову даємо кальцій. Коли активне плодоношення, його потрібно давати кожних 5 днів. Це кальцій в хелатній формі, тобто, простими словами, це органічна форма кальцію, яка максимально добре засвоюється. І обробляємо по листочку. На літр води мені потрібно 2,5 мл аміностара і 2,5 мл квантум кальцій. Так, все розмішала, заливаємо в оприскувач. Так, сьогодні нема дуже яскравого сонця, поки що принаймні. Тому саме час будемо зараз підживлювати. І ще сьогодні дуже хочемо встигнути висадити капусту у великій теплиці вздовж постплівкою, чим, власне, ми вже і займаємось. Трошки висадила капусточки. Так. Татко підготовив грядочки, робить лунки. Ця сторона ще трошки не докопана там. Зараз татко мені дороблює з тої сторони лунки. Буде докопувати. Ось капусточка дуже гарна. Якщо ще комусь потрібно, ще є вільна. Висадимо, побачимо, що там у нас лишиться. Але декілька сотень ще буде, я так думаю, вільних, тому можна ще замовити. Деяка кількість вже приїхала до своїх замовників. Деяку ще є замовлення, ще будемо відсилати. І працюємо далі. Добре, що сьогодні немає сонця дуже яскравого. То таке можна працювати в теплиці. Так, на дворі 6 вечора. Ми все посадили. Ось тут. По краю теплиці ми так собі вирішили посадити капусточку. Це у нас такий експеримент, тому що ми собі так подумали, це місце все одно під плівкою пустує. Засадити сюди капусточки, менше будуть бур'яни рости.
Так, ось сірик підживлює зразу. Підживляємо цим же ж самим органічним добривом. І хочемо підживити одну сторону, побачити, чи буде якась різниця, чи ні. А редісочка наша, ось тут хтось вже рвав собі, не дорвав. Вже ми собі потрошку їмо. Забери.
Наливай ще. Да, наливай.
Куда змогли втратити співайте.